По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Доброго дня, вітаю вас. Громадське радіо «По факту». Це спільний проєкт громадського радіо текстів та СтопФейка, видання, яке чудово знається на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах о десятій годині, одразу після новин, оновлений час. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо.
По факту.
Сьогодні в нашій студії вперше, до речі, Сергій Міхальков, це журналіст даних, аналітик тексту точка орг точка ю а. До цього ми зв'язувалися телефоном, але от сьогодні маємо можливість говорити наживо про цікаве і про важливе, зокрема про різні фейки, наративи росіян, які вже вони встигли вкинути стосовно нападу і замаху на Роберта Фіцо, але й не тільки про це будемо говорити, тож вітаємо у прямому етері.
Вітаю вас.
Сьогодні зранку ми вже встигли поговорити трошечки про напад на прем'єра Роберта Фіцо, напад, ну це прем'єр Словаччини. На нього здійснено замах, людина кілька разів стріляла в Фіцо, його одразу госпіталізували, стрілка затримали, він сказав, що не погоджується із політикою Роберта Фіцо. І вчора в робочому чаті Громадського радіо новинному ми вже встигли обговорити, що ну от як тільки це сталося, зараз знайдуть візитку Яроша у цієї людини, обов'язково прапор України, або, я не знаю, українське походження, ще щось. Ну, я так розумію, що росіяни одразу схопилися за цей привід. Так само так і сталося.
Да, знайшли, в принципі, все, що можна. Я розповім трішки в контексті, як я побачив взагалі цю новину про напад на Фіцо. Я моніторив телеграм-канал одного пропагандиста і тут бачив шістнадцять п'ятдесят два, якщо не помиляюсь, пост одразу про те, що був скоєний напад на Фіцо, і одразу в цьому ж пості було вказано, що винуваті українські неонацисти.
Угу.
Я подивився, це був телеграм-канал політтехнолога, він дуже відомий, це Сергій Марков. Я почав дивитися, моніторити інші телеграм-канали. Маргарита Симоньян, головна редакторка Russia Today, також написала пост про те, що винна Україна. Почав дивитися інші, е, інші напрямки, воєнкори, всі почали одразу заявляти, що винна Україна. Тобто одразу, як, як тільки з'явилася інформація, одразу почали звинувачити Україну.
Так, і потім Ще з'явилася інформація, яку сьогодні з Дмитром Тужанським ми ще обговорювали. Він каже, у фактчекерів треба питати, і от в мене зараз є така можливість у прямому етері це зробити. Що начебто ця людина, яка стріляла у Фіцо, пов'язана насправді з російськими організаціями. Але чи це доконаний факт?
Ну, я цю інформацію читав, це написав словацький, якщо не помиляюсь, журналіст. В принципі, тобто саму людину-персону ми не перевіряли так детально, але журналісти в Словаччині написали, що дійсно був пов'язаний, якщо не помиляюсь, організація, яка називається Словацьке братство, словацьке ополч... словацькі братчики, можливо, я помиляюсь просто в назві, але він зазначив, що ця людина була колись членом цієї організації, ця організація пов'язана із байкерами «Нічні вовки», це відомі пропутінська організація, і саме ось цю людину з нею пов'язують. І я не буду стверджувати, що це так, насправді, але тут що цікаво, з персон, персоною цього письменника, який скоїв запах, замах, Юрай Цинтуло, якщо не помиляюсь, його звати, то, в принципі, він був, є політичним активістом, він підтримав прогресивістську партію Словаччини, і одразу почали пропагандисти прив'язувати, що це партія, яка виступає нібито за ліберальний розвиток Словаччини проти традиційних цінностей. І тому, звичайно, таким чином вони намагалися зробити якусь лінію і прив'язати цього активіста до на проукраїнські позиції, і одразу почали писати про те, що так, це був політичний замах. Вони визнали, що він не українець, <laughs> пропагандисти маю на увазі, звичайно, але саме його...
І навіть, і навіть якісь там пращури не українці. Взагалі немає зв'язку з українським, українською національністю. Ну це прям просто дивно, я, <laughs> я здивуюсь.
Ну, лише через політичну національність, а для них, як, якщо ти підтримуєш Україну, ти одразу неонацист, і так вони ось саме так намагалися прив'язати це, цей замах до України.
Угу.
Тут ще один приклад цього ж Сергія Маркова, так, його телеграм-канала. Як я зазначив, шістнадцять п'ятдесят два перший пост, що винні українці. Потім він почав поширювати інші пости, якось, щоб підтвердити свою версію. Там було дуже багато версій цього замаху. Це винні не лише Україна, а й ліберали. Винні західні ЗМІ, які нагнітають нібито русофобію та ненависть в Європі. І ось після того, буквально через декілька годин стало відомо, що це, в принципі, політичні мотиви, так, і персона не має відношення до України, але він все одно почав далі розповсюджувати українську версію, і лише в двадцять п'ятдесят він написав: людина не була українським неонацистом, але все одно е, тут є запах е, від України. Ось пройшло буквально чотири е, години, він нічого не спростовував, а за час, е, за цей час лише е, друкував пости і звинувачував Україну.
Чим російська пропаганда доводила всі ці свої вигадки, що начебто це Україна могла організувати цей замах, тим, що Фіцо відомий, ну, відвертою антиукраїнською позицією, так.
Так, звичайно, одразу після замаху по телеграм-каналам російського інфо, інфополя почали розповсюджуватися його заяви, його вислови про те, що якби не було Майдану, Путін би не напав, про те, що Україну не варто брати до НАТО, про те, що потрібні мирні переговори. І ось саме завдяки цим його висловлюванням пропагандисти взялися те, що був скоєний замах на друга Росії. Тому це вигідно Україні. Потім почалася розповсюджуватись версія, що це вигідно західним спецслужбам. Німеччина, Франція, ну і, звичайно ж, США, які доклали до цього руку. І цікаво буде про те, що е, зараз я вже бачив повідомлення про те, що спецслужби західних країн намагаються перекласти вину на Росію. Вони одразу роблять такий е, трюк і, і будуть виправдовувати Україну. Тому правду ніхто не дізнається.
Будемо говорити і про інші фейки, які розповсюджувала російська пропаганда останніми днями. І хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту» наживо, тому можете долучатись нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, це телефон прямого етеру, дзвоніть. А писати свої запитання ви можете нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Сьогодні в студії Громадського радіо Сергій Міхальков, це журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю
По факту.
а. Поговоримо ще, звісно, і про ситуацію на фронті, тому що одразу з посиленням своїх наступів і штурмів на різних ділянках фронту росіяни запустили і активну інформаційну кампанію. Ми вже у попередніх випусках «По факту», до речі, їх можна знайти на нашому сайті, у додатку, на подкаст-платформах переслухати, розповідали про основні наративи, наприклад, про те, що за версією російської брехні і Кремля з населених пунктів тікають представники місцевої влади, про те, що українці зробили все, щоб росіяни без проблем просувалися, тощо і тощо. Які ще вкиди з'являються?
Ну, е, перше, варто відзначити, що росіяни дійсно захопилися за тему фортифікаційних споруд, наскільки Україна їх будувала, не будувала.
Угу.
Якщо не будувала, то вони одразу ж свою пропозицію висовують, свою версію, чому це не зроблено, корупція і тому подібне. Далі, зараз дуже багато розповсюджується інформації щодо біженців з цих територій. Зокрема, російські пропагандисти, вони розганяють кампанію про те, що біженці з Харківської області обирають Росію, що на кордоні з'являється черга, що до Росії йдуть мешканці Харківщини, і це насправді нібито символізує про те, що вони знаходились в полоні в Україні, насправді вони обирають життя в Росії. Паралельно запускається зараз кампанія по розповсюдженню інформації про те, що наскільки добре жити в Росії і що українські біженці отримають ті чи інші вигоди від цього переміщення. Тих людей, які переміщуються на внутріш... ну, далі в Україну, так, в інші території, російська пропаганда, вона одразу окрестила їх як це ті ж самі ждуни, які в двадцять другому році, коли Україна звільняла ці території Харківської області, що вони здавали росіян та проросійсько налаштованих мешканців, тому добре, що вони втікають. Але головний наратив такий, що ми повертаємо своє, своє. Ми обіцяли колись, що якщо прийдемо в Харків, то це буде, то ми залишимось тут назавжди. І ось зараз вони нібито підтверджують ці свої тези. З іншої сторони, вони говорять, що ця, цей прорив, ця операція по визволенню, так як вони це називають, хоча насправді анексія та захоплення, вони говорять, що це те, що обіцяв нібито Путін. Пам'ятаєте, минулого року він говорив про створення санітарної зони. Ніхто не знає, що це, але і ось нібито це зараз втілюється.
Так.
Ну, це головні ось кампанії інформаційні, які розповсюджуються в телеграм-каналах.
Що ще мені потраплялося, це в Телеграмі теж, на різних каналах писали, що начебто Харків взагалі покинули всі мешканці. Хоча насправді і мер міста Терехов сказав, ну, він сказав, що це брехня відверта, що навпаки Харків приймає людей, які переселяються з тих населених пунктів, де стає небезпечно. І також продовжується оце посилення якоїсь ненависті, чи то що між людьми, які проживають на західній частині України і на східній частині України, що начебто не хочуть приймати людей з Харківщини, не, не здають квартири, якісь там умови пропонують і, ну, такі, що несумісні з нормальним проживанням. Тут продовжується ця політика Кремля теж.
Да, Ну, наративи, меседжі про розкол, про те, що одна частина України якось по-іншому відноситься до іншої, до мешканців Харківщини, зокрема. В принципі, це повторище тих кампаній, які були в кампанії, які були в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вперше зайшла на Донбас, так, то почалися розганятися схожі фейки. Потім це був двадцять другий, звичайно ж, рік, і зараз ця ситуація вся повторюється. Ми з вами неодноразово обговорювали тему саме, як Росія готує інформаційну кампанію, заявляє постійно про те, що вони збираються захоплювати Харків чи Суми. Зараз ми насправді не знаємо, що відбувається, ми не знаємо, наскільки це повноцінна якась е, воєнна кампанія нова, так, новий напрямок, чи це просто для того, щоб відволікти увагу е, наших сил е, оборони з інших е, напрямків, так. Але е, ця підготовка, вона триває вже не перший місяць, і ось е, е, історія про те, що Харків залишають люди, переїжджають до інших е, територій, вона, в принципі, також вже йде декілька місяців.
Ну і ось це намагання посіяти паніку, так, вкиди різних панічних повідомлень місцевими харківськими пабліками, терміново виїжджайте з міста, тому що от-от буде щось страшне. Тут теж рука Кремля десь прослідковується.
Ну, звичайно, виїжджайте з міста, покидайте, українська влада за вами не турбується, потім скоро буде дефіцит продуктів, потім українські військові насправді вони не будуть битися за місто, оскільки бачать приклад інших міст, де тривають запеклі бої. Це все одна та ж кампанія, так, вони по-різному заходять і з'являються часто такі повідомлення в різних харківських чатах, чи це якась установа, так, школа, лікарня, або це просто будинок. В чатах будинку з'являються такі повідомлення. Ось посіяння паніки.
Я пригадую початок Великої війни, що відбувалось в чаті мого будинку, і це було якесь пекло. Мені здається, потім всі так наситились цією інформацією, стали більш свідоміші, мені здається, і перестали вже фільтрувати, почали всю інформацію, яка з'являється. От мені цікаво, з точки зору вас як фактчекера, чи зараз ось ця тактика цих вкидів спрацьовує на українців?
Ну, вона має, я не скажу, що це великий успіх, але вона дійсно десь працює, спрацьовує насправді.
Угу.
Все залежить від саме мешканців цих будинків, так, хто сидить в чатах і як чати відбувається саме регулювання. В мене також є чат будинку, де я пам'ятаю, що було дуже багато вкидів на початку широкомасштабного вторгнення, і спільнота почала одразу регулювати будь-які повідомлення, тобто перевіряти. Якщо це відвертий фейк, то людину просто спочатку і попереджали, що не варто це публікувати, поширювати. Якщо вона продовжувала це робити, то просто брали і викидували, блокували в чатах. Тому тут багато залежить саме від, як відбувається вся організація, комунікація. Якщо постійно будуть йти вкиди, так, звичайно, людина, яка більш-менш знає, володіє інструментами там роботи з інформацією, володіє певним рівнем критичного мислення, так, що не всю інформацію варто сприймати повністю, що можна десь перевірити інформацію, вона, звичайно, буде по-іншому реагувати на це, ніж людина, яка, ну, не цікавиться інформацією, по суті, там, політичною або іншою. І тому, звичайно, на таких людей буде більше сфокусована саме ось ця інформаційна кампанія, і вона зазнає впливу.
Поговоримо ще й про інші новини, які неслися останнім тижнем і які розносилися гучною брехнею з боку росіян. От, наприклад, мені дуже цікаво, як росіяни пережили перемогу на Євробаченні небінарної особи, до якої слід вживати займенники «вони».
Бал сатани. Це <laughs> одна із головних характеристик Євробачення в Росії. В принципі, після того, як їх виконали з цього конкурсу, вони роблять вигляд, що не цікавляться з однієї сторони Євробаченням, з іншої сторони вони ображають цей конкурс, так, дискредитують його. Ну і, звичайно, виступ кожного учасника вони розцінюють, яка в нього позиція, чи підтримує він ел ге бе те-спільноти, як він виступає. Наприклад, представниця ем зе ес Росії Марія Захарова, вона зробила нарізку. Вона собі, якщо не помиляюсь, там відео було на три хвилини, де вона обрала різних учасників конкурсу і просто доводила, наскільки в Європі зараз сатанізм, інші негативні тенденції, наскільки Європа зараз занепадає. Ну і, і, звичайно, їм не подобається виступ України, вони там знайшли неонацистський вплив, і що Україна також ці, з цими ідеями, цінностями нацизму проникла е, тепер на територію Європи. І е, так, в принципі, е, тут ще варто е, також е, зафіксувати, е, наприклад, я побачив, які мені зараз йдуть рекомендації в інших, в різних соцмережах. Тут цікаво, оскільки я дуже багато читаю різних пропагандистів, звичайно, платформа бачить, що я цікавлюсь нібито цим контентом, тому почала, починає мені підсовувати різні схожі якісь відео, повідомлення. І ось я помітив, що мені два дні були повідомлення про те, що нібито картинки, і наскільки хто може виграти в наступний Євробаченні, це там, я не знаю, Л Г Б Т представник, обов'язково там, який підтримує Україну та подібне. Тобто йде повністю дискредитація. Платформа зараз, наприклад, мені як користувачу, вона підсовує всі ті повідомлення, картинки, пости, де йде просто дискредитація. Чому? Бо я вивчаю пропагандистів. І, і тому ось цікава така тенденція, насправді, наскільки, звідки йдуть ці всі повідомлення? Вони йдуть, звичайно, з Росії від інших пропагандистів. І ось наскільки йде це поширення, і там, звичайно, так, русофобський шабаш, бал сатани і конкурс, який зараз працює на те, щоб прославляти неоліберальні цінності, які не мають нічого спільного з людською природою. Тобто це все насаджене, це насаджене або тіньовим якимось урядом, або державами, які хочуть знищити традиційні цінності. Ось що йде від Росії.
Вони ніяк не можуть пережити, вже ніхто і не згадував цього року про Росію на Євробаченні, майже там Ізраїль був, був в центрі уваги. І все одно не можуть пережити, що без них проходить, і що свято все ж таки відбулося без Російської Федерації.
У них просто кожного травня, у них на початку травня йде дискусія, чи треба забороняти показ самого Євробачення в Росії, чи не треба. Потім вони говорять про те, що якщо там немає Росії, то росіяни не повинні дивитися, переглядати інформацію, так, цей конкурс. В них це йде постійно, насправді, така дискусія, але ми бачимо, наскільки, незважаючи на це, пропаганда та росіяни цікавляться тим, цими темами. Ми в своїх моніторингах часто пишемо щось схоже, наскільки Росія нібито вона хоче заборонити, так, нібито вона не цікавиться, але все одно пропаганда реагує на ті чи інші події. Це приклад свято Хеллоуін.
Це бал сатани, звичайно, це свято, День Святого Валентина.
Ага, це теж, теж бал сатани. От, День Святого Валентина теж свято сатани?
Ну, це ж західне, західне свято, воно прийшло до Росії з Заходу, так, воно також впливає негативно на традиційні російські цінності.
А, ну так, я не подумала. Угу.
І тому так вони е, намагаються якось дискредитувати, але все одно підглядають. Ну, якщо на це зреагувала навіть представниця ем зе ес Росії, ми бачимо, що насправді їх це все також цікавить. Але головне, вони намагаються знайти кожний привід, кожний якийсь, е, е, кожну подію для того, щоб показати, наскільки Захід дискредитує Росію, наскільки там є русофобія. Ну, Росію не покликали так на пісенний конкурс. Русофоби. Росію, е, російських спортсменів наклали санкції, русофоби. Не хочуть, не хочуть побачити, як Росія переможе їх, бо в Росії талановитіші люди, бо вони сповідують традиційні цінності.
Безумовно. <laughs> Я хотіла ще запитати, час минув, чи оговталась Російська Федерація від коронації свого царя, якого ми тепер не називаємо президентом, а тільки незаконним і нелегітимним президентом?
Е, найголовніша подія за десять років. Так назвав інаугурацію Путіна Дмитро Кисельов, пропагандист. Е, чому найголовніше? Бо це Путін і Путін президент Росії. Весь тиждень, в принципі, неслася інформація про це. Як завжди, це були фрази про те, що а ось зараз ми заживемо. Ось новий термін у Путіна, нові повноваження, так, нова команда. І ось зараз все знову зміниться, і за, за ці шість років ми обов'язково переможемо.
Так вони ж вже двадцять чимось там років починають жити і все ніяк не почнуть, і з лаптів не вилазять.
Ну, це по-іншому. До цього Росія вставала з колін за Путіна, а зараз вона встала. Зараз вона починає змагатися з Заходом, зараз на її стороні Китай, і зараз є перемоги.
Угу.
Так працює пропаганда. Для них ось настав цей переломний момент, коли вони тепер можуть повноцінно воювати з Заходом, коли вони будуть перемагати. Санкції не спрацювали, Росія продемонструвала, що вона суверенна держава в різних площинах, економічний, інформаційний, культурний і тому подібне. І ось зараз починається новий термін, де це все буде повністю реалізовано.
Угу. Тобто для них початок війни – це старт вставання з колін.
Так, так, це вставання з колін, це про те, що нас завжди гнобили, але ось зараз ми починаємо свою гру, і ось наступні повноваження президентського Путіна будуть саме переможними.
Фантастика.
Це те, що пишуть ЗМІ, писали під час інаугурації, так, як її вони висвітлювали. висвітлювали. Звичайно, там дуже рознесли промову Путіна і взагалі наступні кроки. Ну, наприклад, росіянам представили новий документ про стратегічний розвиток Росії. Так? І ось цей документ зараз принесе повністю розвиток і перемогу. Раніше ж такого не було, так? Путін з дві тисячі п'ятого року, якщо не помиляюсь, він обіцяв, що вони перегонять, обгонять Португалію в економічному плані. Так? І ось постійно у них це все з року рік повторюється, і зараз вони вже говорять, що вони будуть переганяти навіть в економічному плані Німеччину. І ось такі були основні е, наративи навколо інаугурації.
Пригнати світ вони можуть тільки у кількості вживаної горілки. Я ж оце про вставання з колін хотіла ще прокоментувати. От спеціально відкрила свіже зведення Генштабу Збройних сил України сьогоднішнє. Знищено за добу десь приблизно ще тисяча п'ятсот двадцять окупантів, і загальні бойові втрати росіян від початку Великої війни орієнтовно склали чотириста вісімдесят вісім з половиною тисяч осіб, тобто майже півмільйона людей. І от хотілося б передати кожній родині, які втратили своїх близьких на цій війні, півмільйона військових Збройних сил Російської Федерації, успіху у вставанні з колін і у підтримці цієї пропаганди Російської Федерації, тому що це надзвичайно цинічно, всі ці меседжі і наративи, але ну це ось такий ворог у нас, і там дна немає. Я дякую за цю розмову журналісту даних, аналітику тексти орг крапка ю а Сергію Міхалькову і нагадую про те, що ви слухали «По факту». Спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Щопонеділка та щочетверга ми виходимо з новими випусками. Попередньо шукайте на нашому сайті громадське крапка радіо або на подкаст-платформах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайте хвилю, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.